Вулиця Хрещатик, двадцять шість. Важливо, щоб гриф
Створили такі локації, осередки, де писатимуть диктант.
Дякую, друзі. Спочатку прослухайте.
Радіодиктант національної єдності двадцять двадцять чотири.
Мені важливо, щоб було повільно, бо я дуже переживаю, коли не встигаю. Мені е, важливо для того, щоб е, стати коректніше, щоб писати і, і щоб своїми листами підтримувати військових.
Говорить Київ.
Ця вишиванка вже в мене дуже-дуже давно. Мені подарував її дідусь, який зараз знаходиться за кордоном. От, і взагалі от кожного разу, коли у нас якісь є такі от заходи, я її надягаю. Вона для мене дуже особлива. Ми всі разом будемо його писати, тобто ми відчуваємо підтримку з приводу українців, що от ми всі разом знаходимося в одному колі.
Читатиме диктант цього року письменник і музикант, нині військовослужбовець Павло Вишебаба. Вітаю, Павле.
Вітаю вас, вітаю слухачів та глядачів.
І ми починаємо з перевірних робіт ще з вересня місяця, так як це традиція, то діти знають, що такий диктант буде писатися. Ми прослуховуємо диктанти минулорічні, бо діти розуміють, що не завжди ці диктанти читаються так, як вони звикли, як їм читає вчитель. І навіть практикуємо такий вид, вид роботи, коли діти саме читають ці диктанти.
Коли єдиною дозволеною формою патріотизму було вболівання за київське «Динамо».
Приємно було його писати, тому що досить таки чітко було, звучав весь текст. Текст мене повернув в моє дитинство. Радіо, яке, з яким ми користувалися, голоси тих людей, які коментували оті унікальні матчі київського «Динамо».
А в тисяча дев'ятсот шістдесяті, тисяча дев'ятсот вісімдесяті.
Український радіодиктант національної єдності – це про своє, про наше, про мову.